Усім привіт! Мене звати Владислав. Я студент вищого навчального закладу Les Roches у Марбельї. Мені дуже подобається теплий клімат, подобається сама країна Іспанія, іспанська кухня, мова. Тому е, дуже радий своєму вибору. У Les Roches я вже навчаюся близько двох років. Перший рік це був practical approach. Мене навчили абсолютно усьому, показали все про готельно-ресторанний бізнес. Я практикувався працювати на кухні та на сервісі у ресторані. Завдяки цьому і завдяки Les Roches на спеціальному кар'єрному дні я знайшов свою практику, поїхав на півроку у Гонконг. І зараз я повернувся назад у Іспанію, де в мене продовжуються мої уроки, навчання в цілому. Хочу побажати майбутнім студентам Les Roches, якщо ви дійсно бажаєте поступити саме в цей навчальний заклад, просто будьте відкритими. Якщо ви любите спілкуватися з людьми, любите знайомитися з людьми, то цей навчальний заклад саме для вас. Я вам максимально його раджу.